Друзі, всім доброго здоров'я. Особисто спробував оформити автомобіль через Дію. Ми це робили для клієнтів декілька разів, а сьогодні довелося спробувати самостійно. Скажу вам, що це дуже зручно, які можу дати поради. Там все інтуїтивно зрозуміло, ніяких проблем немає. Натискаєте кнопку «Далі, далі». Є декілька моментів, які ви мусите знати. По-перше, перед тим, як почати продаж або купівлю через Дію, ви мусите оновити додаток. Тобто залізьте в додаток, і там є функція «Оновити». Якщо у вас остання версія, можна продовжити. Те саме треба зробити вашому опоненту, чи продавцю, чи покупцю, оновити додаток. Далі у вас має бути Дія підпис. Бажано його створити до того як, щоб трошки спростити собі завдання. Ще у вас має бути гарне освітлення. В темному приміщенні зробити, підписатись фейсом не вийде, Дія не розпізнає його. А далі, в принципі, все дуже просто. Ви відкриваєте, продавець відкриває у застосунку Дія продаж автомобіля, відсилає вам на Viber або будь-який месенджер, відсилає посилання на запит на ваші анкетні дані, все в Дії воно є. Бажано, щоб в Дії вже була ID-карта, цифровий, скажімо так, паспорт, оновлені всі документи. Вам приходить посилання, ви відкриває його тільки той, хто буде купляти або, в даному випадку купляти. Можна переслати комусь іншому, щоб переслали вам, але не відкривати його. Відкриваєте посилання, воно одразу відкривається вже в Дії, зв'язує вас з продавцем чи з покупцем. От. І далі дуже просто. Далі ви підтверджуєте свої наміри, суму вказує продавець. Для першого продажу сума віртуальна, яку ви собі схочете. Для другого продажу, де сплачуються податки, там вже складніше. Потім ви, як покупець, сплачуєте послугу за переоформлення, там 1200 гривень, щось таке. Помічаєте, чи ви хочете нові номерні знаки, чи старі. Бажано обирати старі номерні знаки, потім їх простіше поміняти, бо з новими номерними знаками там трошки все складніше. У кого є час і натхнення, можна обрати нові, проплатити 400, що здається, гривень державі і обрати собі по списку номерні знаки, які на вас подивляться. Якщо ви обираєте старі номерні знаки, вам запропонують або цифровий техпаспорт, свідоцтво про реєстрацію, або фактичне і цифрове. Я раджу обирати і те, і те. Значить, не нову пошту, на жаль, тільки Укрпошта вам доставить свідоцтво про реєстрацію. Ви обираєте відділення, яке вам зручніше. Всі ваші дані вже вказані в Дії.
Ви все підтверджуєте, підписуєте цифровим підписом, продавець зі своєї сторони, покупець зі своєї сторони, підписуєте віртуальний договір куплі-продажу, який сформує Дія. І після того відправляються документи на обробку в МРЕО. МРЕО має перевірити всі обтяження, там якісь можливі проблеми, і підтвердити ваш договір куплі-продажу. Іноді це займає. Ну, хтось мені казав, що там 5 хвилин, я не впевнений, я вже чекаю близько години. З клієнтами ми чекали по 2, по 3 години. От, і якби, ну, зазвичай це відбувається, мені здається, декілька годин. Подивимося, скільки це буде у мене, додам інформацію. От поки що в обробці. Відправлено МРЕО, чекаємо результат. Ну і теоретично потім мені прийде цифровий техпаспорт, наскільки я розумію, свідоцтво про реєстрацію, копія договору, мабуть, а мабуть і ні. І я Укрпоштою чекаю свій документ. Ну, якось отак. Це дуже швидко, дійсно швидко в плані, не треба нікуди їхати, сидиш на дивані. Але от знов, коли це впирається в МРЕО, це займає час. Дія це проводить за секунди, <laughs> але знову ми впираємося в людський фактор. Ну і поки що я чекаю саме відповідь від МРЕО. Пробуйте. Я, якщо чесно, впевнений, що якщо щось не вийде через Дію, якщо не підтягнеться якийсь документ, то у вас будуть проблеми потім з фактичним оформленням. Чомусь я думаю так, але, можливо, я помиляюсь. Мені здається, якщо відкриється так звана заявка в Дії, і ви її не анулюєте, то фактично потім МРЕО ви оформитись не зможете. Але я тут можу помилятись. Якщо у вас все виходить через Дію, то це дійсно зручно і швидко. Дай Боже, щоб МРЕВ підтвердив нам протягом години нашу операцію, і все у нас буде чудово. Слава Україні! Ми переможемо! Автопідбір Київ. Звертайтеся. Всім доброго здоров'я, Автопідбір Київ. Я обіцяв доповнити мою розповідь про оформлення автомобіля через Дію. Відверто кажучи, доповнити є що. Значить, почали ми оформлюватись. Благо, що це були знайомі, я вам чесно скажу, якщо б це була стороння людина, то нервів би, мабуть, не вистачило. Почали ми оформлюватись в суботу. В суботу, яке це було число, на жаль, зараз не скажу. В суботу десь в обід. Дуже швидко пройшли процедури ідентифікації, там підписання і все іншого. І нашу угоду відправили в МРЕО. Це був перший затик. Для того, щоб було якось скоріше і менше маніпуляцій, я лишив старі номерні знаки, хоча на зберіганні МРЕО у мене лежать інші.
Все одно їх потім міняти, тому не було сенсу замовляти номерні знаки, але я вам чесно скажу, що можете замовляти нові, бо швидше не буде. Вам все одно чекати свідоцтво про реєстрацію, а з ним разом і номери. Значить, що я можу сказати? З суботу ми почали. Розрахувався я одразу з людиною, бо це, я ж кажу, це знайомий, тому там не було принципової якогось там моменту розрахунку. Але сьогодні у нас четвер. Тільки сьогодні в мене прийшло свідоцтво про реєстрацію. Сьогодні з Києва в Київ через Укрпошту. Чому Укрпошту? Я не знаю. Чому не Нова пошта? Чому я не можу замовити додому це все чи в поштомат? Укрпошта, на жаль. І тільки так. Сьогодні прийшло свідоцтво про реєстрацію. До того, тобто сьогодні вже четвер. Без двох днів, без одного дня тиждень оформлення зайняло. Я за цей час не зміг замінити номери на ті, що в мене зберігаються, бо нема фактичного свідоцтва про реєстрацію. Він же техпаспорт, його просто не існує, він тільки цифровий. І для того, щоб, наприклад, мені зробити заміну номерів, мені треба було зробити заміну техпаспорту, ну повна дурня, щоб отримати якийсь фактичний, потім його знищити і новий отримати, щоб замінити номерні знаки. Ну, дурдом. Я просто чекав, машина стоїть в дворі. Я не зміг зробити страховку, бо, звичайно, в мене не ті номерні знаки, не то свідоцтво про реєстрацію, не той номер. Тобто на тиждень машина просто стала під будинком. Якби, я ж кажу, не дай Боже, це був розрахунок з сторонньою людиною, я не знаю, як би це було. Або я би віддав йому гроші і сидів би на іжозі тиждень, або він чекав би гроші і оце оформлення, скільки воно відбувалось. Техпаспорт в мене з'явився у вівторок після обіду. Цифровий техпаспорт, цифрове свідоцтво про реєстрацію. Тобто, з суботи по вівторок йшло оформлення. І тільки в четвер на відділення Укрпошти прийшло фактичне свідоцтво про реєстрацію. Ну і номери би прийшли. Розраховуйте на це, розраховуйте, щоб не вийшло, я ж кажу, не вийшло у вас якась дурня з покупцем або з продавцем. Я впевнений, що цю процедуру, можливо, якось доточать, можливо, щось врахують, але поки що я вам чесно скажу, більше я через Дію оформлювати, мабуть, нічого не буду, бо тиждень, ну це забагато.
Відверто забагато. Немає можливості поїхати самому забрати то свідоцтво. Ну, мені пропонувало отримати через Укрпошту. До речі, до розробників Дії, можливо, вони якось побачать, ну, включіть нову пошту сюди, бо Укрпошта, ну, при всій повазі до Смілянського, це дно. Ну, відверто, поки що вона не працює так, як має працювати. Ще позавчора, здається, вислали свідоцтво про реєстрацію з Києва на Київ. Воно позавчора мало і прийти. Воно прийшло тільки сьогодні. І то я ще не був на відділенні. <laughs> Не факт, що воно прийшло. Ну таке, будемо сподіватися. Слава Україні, ми переможемо. Трамп, сивочубе чмо.